Сьогодні ввечері російські військові, за попередніми даними, з території Білгородської області здійснили запуск БПЛА типу «Шахед». Внаслідок цього запуску близько 23 години три БПЛА «Шахед» влучили в об'єкт критичної інфраструктури, який розташований на Немишлянському районі міста Харкова. Даний об'єкт був зруйнований, внаслідок чого виникла масштабна пожежа, яка охопила приватний сектор. Внаслідок цієї пожежі зруйновано близько 15 приватних житлових будинків, де мешкали цивільні люди. Постраждала на даний час одна особа, вона отримала важкі опіки. На даний час ця особа доставлена до обласної клінічної лікарні. Крім того, пошуково-рятувальні заходи на даний час ще тривають. Можливо, кількість постраждалих збільшиться. За даним фактом, слідчими поліції були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 438 Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.